Десятки тисяч історій стосунків ви мені надсилали в особисті. Тисячі історій стосунків я розбирав на консультаціях. Декілька сотень історій стосунків ми з вами розбирали відео на каналі. І знаєте, є дещо спільне. Якщо в стосунках є зрада, це завжди помітно. Якщо людина зраджує, вона завжди палиться. Якщо ти хочеш зрозуміти, що твоя кохана тобі зраджує, тобі просто треба бути уважним. А на що саме звертати увагу, ми сьогодні з тобою розберемо. Перше. Несподівані зміни інтересів. Це може стосуватись будь-чого – музики, їжі, фільмів тощо. Раніше вона книжку навіть в руки не брала, зараз сидить, читає. Раніше разом з тобою слухала російську попсу, зараз каже, щось мені хочеться послухати класику. А ти не розумієш, а що ж сталося? Ти не розумієш, хто ж так на неї повпливав. Дзвіночок? Дзвіночок. Друге. Постійні перепади настрою та емоцій. Раніше ти за нею такого не спостерігав, а зараз її кидає в крайнощі. То вона весела, то вона сумна, то вона стосовно чогось хвилюється. Ти питаєш, а що сталося? Вона не відповідає. Чекає на повідомлення на телефоні, на неї лиця немає. Отримала там щось, починає посміхатись. Питаєш, хто написав, мовчить. На це треба звертати увагу. Третє. Підвищена увага до свого зовнішнього вигляду. Раніше про дієту вона навіть не замислювалась, зараз рахує кожну калорію. Раніше збиралась на роботу за 15 хвилин, зараз чепуриться десь там півгодини. Знову ж таки, на усі зміни треба звертати увагу. Четверте. Дратівливість до чоловіка. Її все в тобі бісить. Як ти спиш, як ти їсиш, як ти розмовляєш, як ти щось там у неї питаєш. Причому раніше такого не було. Я скажу, що іноді буває зовсім навпаки. Чомусь вона починає проявляти до тебе надмірну турботу. Знову ж таки, є зміни в поведінці, звертай на це увагу. П'яте. Контроль за гаджетами. Смартфони настільки серйозно війшли в наше життя і є настільки серйозною частиною нашого життя, що як тільки якісь зміни в їх застосуванні відбуваються, ти можеш з цього робити висновок. Якщо раніше не було паролю на телефоні, а зараз є, у мене для тебе погані новини. Якщо вона змінила пароль і постійно ще з кимось переписується, у мене для тебе новини ще гірше. Якщо вона раніше телефон залишала і йшла собі там в ванну кімнату, в туалет чи ще кудись, а зараз постійно бере його з собою, Треба на це звертати увагу, і, на жаль, скоріш за все, в неї в житті вже хтось з'явився. Шосте. Більше часу не вдома. Раніше графік був стабільний. Дім, робота, робота, дім. Може, з подругою там колись раз на декілька тижнів зустрінеться. А зараз і роботи стало більше, затримується там частіше, і треба в якісь магазини їй зайти, та й взагалі якось ти помічаєш, що стала кудись частіше виходити. Це ж для тебе повинен бути хоча б якийсь показник, чи ні? Наступне. Нові знайомі. Ну, скоріш за все, це все ж таки подруги. Я сподіваюся, якщо вона почне розповідати, що у неї з'явився друг-чоловік, то не треба казати, що треба шукати ще якісь ознаки того, що вона, скоріш за все, вже тобі зраджує. Але буває таке, що вона каже: ой, там на роботі з'явилась нова співробітниця, і ми з нею так здружилися, так здружилися. Коротше, ми з нею сьогодні, і в середу, і в п'ятницю йдемо на каву. На таке треба звертати увагу. Знову ж таки, головна ознака того, що вона вже тобі зраджує, це зміна її поведінки. Чомусь раніше такі подруги не з'являлись. Чомусь раніше вона не особливо поспішала і цінувала знаходити собі якісь нові знайомства. Звертай на це увагу. Восьме. Небажання планувати майбутнє. Раніше вона тобі усі мізки виїдала тим, що треба кудись поїхати у відпустку. Зараз ти сам кажеш, щось я втомився, може наступного тижня кудись поїдемо. А вона тобі каже, та щось настрою нема, та й на роботі, може, не відпустять, та треба трошки почекати, а давай вирішимо це через декілька днів. А ти навіть не замислюєшся, а чому? А можливо, вона не хоче бути так далеко від дому. А можливо, вона не хоче бути так далеко від якоїсь людини. Ну, звертай же на це увагу, друже. Дев'яте. Відмова від сексу. В деяких випадках, навпаки. Через відчуття провини вона починає проявляти до тебе надмірну увагу. Знову ж таки, це зміна в поведінці. Знову ж таки, ти повинен хоча б замислитись, а що на неї могло б повпливати? Точніше, хто? І останнє. Незвичні запахи та незрозумілі сліди на шкірі. Хоча насправді мені так здається, що якщо там дівчина повертається додому до хлопця там, чи дружина, і він бачить, що є якісь сліди на шкірі, незвичні запахи, і він ще таки задає якесь таке питання: а що сталося? А щось сталося? А що це може означати? Ну, мені здається, що йому мало що допоможе. Хоча я все ж таки сподіваюся, що ті 10 ознак, що дівчина тобі зраджує, комусь допоможе. Комусь допоможе зрозуміти те, що ці стосунки треба завершувати.
Адже кожен чоловік, який себе поважає, він вартий більшого. Не треба бути в стосунках, де вам зраджують. Треба їх завершувати негайно. Негайно треба підписатись на канал, негайно треба поставити лайк і написати свій коментар. До завтра.